Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні ми спіймали тарантула.
Так, у нас для вас дуже класний сюрприз. Це тарантул. Наш павук, який живе в Україні, в степах дуже поширений українських, і є отруйним, небезпечним.
Усьо.
Тому ми його спіймали, накрили баночкою. Знімемо для вас відео, потім можна буде відпускати. Для початку покажемо, де ці павуки живуть, бо не всі знають. Bohdan, де б живуть тарантули, скажи? У земляних норах. Тобто це не такі павуки, які плетуть павутину між дерев або коло ліхтарів.
Не тарантула поймал. Ну, да.
Тут саме з цієї нори ми павука спіймали, тому тут ви його вже не побачите.
Смотри, не обломай мне, главное. Слушай, ну это, конечно, такой здоровый, тяжелый.
Вдень вони ховаються глибоко в нірку. Ця нірка сягає 30-40 сантиметрів.
Прикинь, еще такая рука ленивый тебя поймали. Ты что, не обкакал?
А вночі вони полюють, тобто вони вилазять до верху нірки і чекають на здобич. Як тільки вона наближається, вони швидко вистрибують і кусають її своїми хеліцерами. Це такі в них зуби з отрутою. Ну, а тепер покажу вам самого павука. Коли він кусає жертву, то яд, який він випускає в неї, її паралізує. І так як павуки, це ми в попередньому відео вже теж про це говорили, що павуки не можуть, хочу краще спіймати, щоб краще видно було. Зараз я знайду позицію, щоб краще. А тут ще й коник у баночку потрапив, ось він.
Два.
І, до речі, коник – це дуже, дуже поживна їжа для тарантула.
Мам, два коника я спіймав. Ось раз і ось два сидить.
Коли тарантул, я хочу договорити, що коли тарантул...
А ось я ще спіймав одного.
А, ще й Bohdan ось спіймав одного. Угу.
Так оце ж я теж оцю.
Так, отже, коли тарантул свою жертву кусає, то вона... Та як же ж мені його так показати, щоб його добре видно було? Зараз я... О, ось нарешті. Коли тарантул свою жертву кусає, отрута паралізує її і всередині тіла жертви її нутрощі перетворюються на поживний рідкий коктейль. Саме тоді, через деякий час, павук підповзає і... Коник стрибнув на землю. Павук підповзає і висмоктує цей коктейль. Це для нього їжа. Без їжі, до речі, тарантули можуть довго обходитись. Відомий випадок, коли одна самка тарантула прожила без їжі близько 2 років.
Зараз давайте роздивимось, його зараз добре видно, його тіло. Ось вони які тарантули. Черевце більше за голову, у плямках. Взагалі розмір павука від 3 до 7 см разом з лапками може сягати. Вони такого, ну, земляного кольору, земляного, сірого, коричневого.
Что ты там его знаешь?
До речі, цікава легенда про походження назви цих павуків.
А, убежала он, да?
Справа в тому, що вони дуже розповсюджені в Європі і в тому числі в Італії. Так от, є легенда про те, що так як італійців часто кусали ці павуки, а укус цього павука дуже погано впливає на організм людини, то в місті Таранто, де ці павуки проживали найбільше і найбільше траплялось таких укусів, лікарі в той час змушували людей танцювати, щоб нейтралізувати отруту доти, доки людина аж не втратить свідомість. Так виникла і назва танцю тарантела, який відрізняється дуже різкими, швидкими рухами, і, відповідно, отримав і назву цей павук тарантул від назви міста італійського, в якому їх було дуже багато. Зараз він не рухається, він на землі знаходиться, ніяк себе не проявляє. Хеліцери отруйні в нього знаходяться там, де голова.
Да.
До речі, коли він підповзає до жертви і жертва
Не, надо его с собой чтоб он тебя не укусил.
більша за нього, то спочатку він повертає... О, він почав трошки ворушитись, реагує на щось.
Можно его закрыть крышкой.
Там
А, можливо, на коника.
Можно его закрыть крышкой, и он будет сухой сдохнет, потом его можно будет.
Бо коник поруч, можливо, він хоче його з'їсти.
может, ему потом щипцами обломать его зубы на всякий
Да зачем? Тогда он сдохнет.
Отакий він, у нього рухи дуже різкі, бачите?
случай.
Він дуже швидко, тому що він хижак. Он він уже
Ну, потом болтаешься, почему?
Ну,
Так считают большинство и ты 69 65.
повернувся до коника, мабуть, дійсно хоче його з'їсти. Тому, так як він хижак, він має дуже швидко реагувати на все. Дуже потрібно бути обережними з цими павуками, і якщо вкусив, одразу звертатись в лікарню. Хоча
там не добрался мои ноги не влетят.
вони вдень переважно знаходяться у своїх нірках, але все ж таки.
Не, может зачем может
В степах України їх дуже багато зараз.
Опа, а вот так вот чуть-чуть.
Нір дуже багато повсюди їхніх.
Ну, конечно.
Еще
Там
Вони залежні від води, ці павуки. Тобто для них головне, щоб без їжі вони можуть довго жити, але головне, щоб був доступ до води. Тарантули, самочки відрізняються від самців. У них виражені ці відмінності. Самочки більші. До речі, самка відкладає яйця восени від 100 до 400 аж яєць. І потім навесні з'являються маленькі павуки. Деякий час вони перебувають на отак от.
понял, что паучата маленькие бегают. Паучата бегают маленькие.
Деякий час він перебуває на тілі самки.
Ты понял, видишь, это походу он прилетел и он выбежал.
Вони перебувають. Тому самка в цей час дуже агресивна. Вона
Ну, мы ж разогрелись, но
Там вышел.
дуже схильна до того, щоб кусати.
не знаю.
А я испугался, знаешь.
Тут такой он быстрый, слушай.
Здається, він намагається вибратись з банки.
И когда банка ему прыгает, он быстро прыгнет.
Він пробує
Да?
Угу.
А еще ты видел, он затягивал, не вытягивал.
краї, він хоче вибратись.
Пока он упорство.
Коли вони зимують вони в своїх нірках, вони заривають її, по-перше, і опускаються глибоко в землю.
Аж стрёмно,
І там знаходяться аж до весни. І аж навесні вже вилазять з нірки.
Да. Сейчас не сильно. Потом прыгнул.
Ці павуки дуже цікаві, як і кожне живе створіння, своїм життям, своїми особливостями. Але потрібно бути з ними дуже-дуже обережними. Тарантулів дуже багато видів, і вони живуть по всьому світу. І є дуже величезні тарантули, такі, що на цілу долоню, але це для України такі нехарактерні види. Наш тарантул український називається, якщо правильно, то тарантул південно-руський. Ось він отакий. Ось він отакий. А ось і коник тут на баночці. Зараз я ще спробую. Зараз ще з цього боку спробую. О, ось так ще. Звісно, було б краще роздивитись його без скла, але ми так ризикувати не можемо. Можемо показувати тільки так.
Я зараз коник. Ось коник. Зняти, навіть якщо я банку підніму, я швидко зняти не встигну, він втіче, бо він дуже швидкий. Ну, ми ще трохи поспостерігаємо, потім його відпустимо. Все, до наступних відео. А ось і коника можна роздивитись. Коника можна роздивитись, коничок сидить прямо на склі. Ну, ми просто подивимось зараз на нього. А вже відео знімемо якось іншим разом.